Hello, мої гарні, з вами канал VladaLi, і сьогодні ми будемо робити ось таку ялинкову іграшку. Тому поїхали! Для цього нам знадобиться бумага, лист А4, навіть краще два листа А4, ножиці, карандаш, чорна ручка, клей ПВА, стирачка і все. Починаємо робити. Спочатку нам треба з листу А4 зробити 6 ось таких полосочок. Зараз я доріжу ще дві полосочки і можна починати робити. Все, я вирізала ще дві полосочки, всього у нас їх 4. Їх треба робити десь 1 сантиметр на... Зараз я зроблю їх трохи менше, щоб вони не були сильно великі. Я вирівнюю, ріжу десь сантиметрів 5. І зараз ми подивимося, скільки сантиметрів. 1 сантиметр на 24 сантиметри робимо. Тепер ми беремо ці полосочки і спочатку ми складаємо дві полосочки ось так рівненько в плюсик. Тепер ми зараз склеїмо ці полосочки. Так. Знак плюсик. Ось так. Тепер ми беремо наступну полосочку і ложимо її аж ось так близенько до ось цієї.
Ось так близенько, щоб ще тут вмістилась одна полосочка. Тепер приклеїмо ось так. З іншої сторони так же само. Тепер ми робимо ось тут, отак дві полосочки. Ось так. Рівненько кладемо, щоб все було гарно. І останню полосочку приклеїмо ось так. Робимо так, щоб воно все отак от йшло рівненько. Тепер посередині, щоб воно більш отак у нас вийшло. Тепер посередині ми зробимо кружечок і приклеїмо ось сюди і з іншого боку. Для цього я вирізаю невеликий квадратик. Ось такий. Складаю його навпіл, щоб зразу вирізати два кружечка. Вимальовуємо кружечок, не сильно великий. Ось такий. Ось. І вирізаємо. Ось такі два кружечка в нас вийшло. Тепер ми приклеїмо, беремо ще клей карандаш, по ним буде зручніше приклеїти серединку. Намазуємо і приклеїмо середину. Тепер ми перегортаємо ось так на іншу сторону і з іншої сторони також приклеїмо кружечок. Ось так от. Перегортаємо і починаємо склеювати наші полосочки. Беремо одну полосочку і на край наносимо клей. Там, де ми нанесли клей, ми приклеїмо іншу полосочку. Ось так.
І так ми робимо зі всіма полосочками. Ось так на край клей і приклеюємо. На край клей приклеюємо. І все так далі. Лишній клей ми прибираємо. Тільки приклеїмо ми так, щоб ось тут було вільне місце. Ось так. Щоб тут були дирочки. Зараз я їх трохи пороздвигаю. Ось приклеїмо останні полосочки. Ось так. І остання полосочка. Ось так ми склеїли всі наші полосочки. І у нас вийшов ось такий м'ячик. Тепер ось тут, щоб закрити, ми малюємо ще один кружечок. Ось так. Вирізаємо. Так, і приклеїмо теж всередину.
Ось так. І в нас зараз підклеїти треба на краєчку. Ось так. І в нас вийшов ось такий от м'ячик. Тепер прикрашаємо. Оленя я вже зробила. Ось такого. Він трошки побільше, ніж цей. А цей у мене я буду робити його сніговика. Тому для цього мені треба вирізати морквинку, намалювати, очки, ротик і так далі. Тому, коли я намалюю, я до вас повернусь. Я вже вирізала морквинку. Очки я буду малювати. Можна приклеїти, можна малювати, але я буду малювати. Ось тому зараз приклеїмо морквинку і все інше. І буде вже все готове. Ось так я вже намалювала очки, ротик, приклеїла морквинку. Тепер нам треба зробити, щоб вішати на ялинку. Для цього ми беремо ножиці, бумагу і вирізаємо тут тоненьку таку полосочку. Десь таку сантиметрів 10-15. Ось так. Тепер ми беремо, трохи згинаємо по краям, приклеїмо зараз. Ось так от ми приклеїмо. Ось так. Одна сторона до іншої сторони. Ось так приклеїмо. А тепер ми беремо і цю полосочку приклеїмо ось так посередині.
Трошки почекаємо, поки воно висохне. Ось так. І все. І все, ми закінчили нашу поробку. Ось такі в мене дві поробки є тепер. А на цьому все. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть приємні коментарі. І всім до нових зустрічей. Думаю, наступне відео, думаю, вже буде в наступному році. Тому всім па-па-па-па-па-па-па.